Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні друга частина відео про сумочки. Хто не бачив першу частину, перегляньте, я вам тут невеличке прев'ю додам. Також не забувайте, якщо у вас є змога вийти і зайти з V P N, то, будь ласка, зробіть, ви неймовірно допоможете моєму каналу, монетизації, тому що я казала, що монетизація зараз впала і це, ну, якісь мінімальні цифри. Я просто в шоці, тому що, знаєте, YouTube сам порівнює, типу, е, ти заробила рік назад в цьому місяці, цього ж самого місяця, таку суму, а цього місяця ти заробиш таку суму, і ти в шоці, я просто як автор не можу з вами цим не поділитися. Якщо у вас немає змоги зайти через V P N, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, будьте активними, поділіться своєю позитивною, гарною енергією в коментарях. Будь ласка, це буде приємно мені і вам, коли ви зайдете в коментарі і прочитаєте багато приємних і прекрасних слів. Ще до вступу хотіла сказати, готую цей осінній сезон, вже розписаний план. Будь ласка, якщо ви хотіли б щось конкретне, наприклад, якусь там стилізацію, чи, наприклад, якийсь похід в магазин секонд-хенд, щось конкретне, наприклад, купити, обов'язково пишіть, мені буде цікавіше і різноманітніше, тому що я готую окремо осінній гардероб, тобто в окремому відео, як ми там літній гардероб, наприклад, ось тут готували. Тепер будемо осінній гардероб робити. І також покажу вам, як я приводжу речі в порядок, щоб носити їх у цьому сезоні. Покажу вам ще одне моє замовлення за копійки з AliExpress. Цю сумочку я взяла, звичайно, як акцент. На AliExpress я її замовила дуже давно, і коли ось ці ланцюжки масивні, пластикові стали популярними, я подумала, чому б і ні. Взагалі, найбільш виграшним в таких сумках, не дуже якісних, не дуже практичних, відіграє саме колір. Сумочку так вона виграшно виглядає на фото, але я її не рекомендую, тому що якщо це акцентна річ, так, але вона взагалі не вмістка, навіть телефон тут не зможе поміститися, вона склеєна. <laughs> Ну, я не знаю, що ще сказати. Але, до речі, тут класна фурнітура, ну така досить якісна. А ось сама основа, фурнітура що верх, що металева, якісна. Навіть не пуста, така, знаєте, класна, щільна, а сама тканина, ну, бажає краще, але на фото виглядає просто супер. В відпустки класно таке носити, брати з собою таку мініатюрну сумочку. Трішки в кадр попадає знову моя сумка. Це сумочка з моїм розписом. Про сумки, мої розписні, так, у мене ще є розписні сумки, ми поговоримо у іншому відео. Я підберу для вас весь ряд всього, що я розписувала, але скажу, що я їх ношу, вони класні, унікальні, тому що можна з вінтажних якихось сумочок щось знаходити, можна знаходити в магазині секонд-хенд суму, сумку. Я колись, коли тільки починала вести канал, робила розіграш сумочки, також розписала і подарувала дівчинці. Не знаю, чи буду зараз практикувати таке під час війни, але якщо ви бажаєте або сказали б, так класно можна зробити розіграш сумочки, це було б цікаво для нас, напишіть, особливо напишіть ті, хто заходить з V P N, ви просто мої улюблені глядачі. Наступна сумочка, яку я хочу закрити, я її купувала для відео разом з вами. Це сумка від Guess. Я замовляла на сайті Etsy. Є у мене окреме відео про цю сумочку. Якщо не буде підказочки, підказочки вверху, обов'язково шукайте на каналі. Я розповідаю, скільки це коштувало. Звичайно, зараз валюта змінилася. Ціна валюти по відношенню до гривні змінилася, змінилася, звичайно, і вартість. Але що я вам хочу сказати, вона дуже класна. Ця темно-сіра, такого таупового кольору сумочка, вона настільки функціональна з металом. Бачите, такий метал срібний. Моя, мій більший варіант, який підходить особисто мені, в моєму гардеробі, це коричневе, щось таке з золотою фурнітурою, тут срібна фурнітура, як і в сірої сумки. Не скажу, що дуже функціональні у моєму гардеробі обидві, але ось бувають такі образи, куди саме потрібно мені ці сумки. Більш таке, знаєте, з верхнім одягом ось ця гарно виглядає. Вона така щось між хобо, між багетом. Вінтажна нова сумочка від Guess. О, до речі, у сумках Guess є класна підкладка. Навіть ця брендова сумочка не може похвалитися підкладкою. Тут однотонна, стримана підкладка, а ось сумки Guess, тут просто, я думаю, в кого є сумки Guess, ті знають, наскільки така, знаєте, ой, тут, тут Guess. І подивіться, яка підкладка, неначе топ з дев'яностих. Знаєте? Ну, вмістка, так, це штучний матеріал, взагалі, взагалі всі сумки від Guess зі штучного матеріалу. Я вже не раз робила розпаковку вінтажних сумок з європейських сайтів. Якщо вам подобається, також замовляйте, але зважайте на ціну. Хочу вам показати просто сумочку витвір мистецтва. Тут такі намистини, тут такий декоративний елемент. Основа її це льон, просто уявіть, льон. Вона малесенька, так, відкривається, має одну кишеню, гарно виглядає, дуже гарно. Тут закривається вона на магніт. Вона класно виглядає з сукнями, взагалі така трішечки в такому індійському стилі, можливо, навіть в такому азіатському стилі. Такий класний аксесуар, ні в кого такого немає. Мені також його прислала Лера, в неї чудовий смак, і я дуже задоволена. Єдина світла сумка у моєму гардеробі, я купила її цією весною.
Це у нас бренд Sisley. Замовляла я її на Answear. Класна сумка, взагалі вона дуже вмістка, вона має ще такий великий, широкий ремінь. Бачите, такий прям можна носити її кросбаді. Ось так, <laughs> ну, мені так не дуже, якщо чесно, подобається. Я ношу її просто в руках. Ось так. Мені подобається ця форма, контраст, білий, чорний, це штучна шкіра. Я відразу скажу, що білу штучну шкіру я б вам не рекомендувала би купувати. Вона дійсно потребує догляду, якщо це натуральна шкіра, мені здається, буде легше. А тут вона вже там трошки об джинси потерлася, вже тут як щось синє, я не знаю, як його відтерти, то... Тому ось моя рекомендація буде, і, і коштувала вона, якщо я не помиляюсь, там дев'яносто євро, ну, по тому курсу ще довоєнному. Я показувала її відео і скажу вам, ну, класно, я її ношу, дійсно, я її носила ось. Весною носила, тому що в неї просто можна скласти все, якщо я вам її розкрию, ви зрозумієте. Дивіться. Так, шнурок знімаємо і просто мішок. Універсальна така річ, мені здається, і в класичних образах, і в спортивних буде класно. Я носила зі спортивним костюмом вліпок. Мені подобається, знаєте, такий спорт і така трішечки класика. Тієї ж форми у мене є сумка від Louis Vuitton, вінтажна шкіряна. Так, я вам... Я показувала її реставрацію, затягну, щоб показати ближче, ви її знаєте. Розповідала, скільки, як... І взагалі історію цієї сумочки я в окремому відео разом зі своєю вінтажною шубою. Класна комбінація, мені здається. Після реставрації я її щось небагато носила якось, не знаю чому. Та моя сама улюблена, я можу сказати, це моя улюблена сумка в гардеробі. Але ношу я її зараз мало, тому що такий об'єм мені немає куди носити. Але у мене ще є одна сумочка з бісеру, мені мама її подарувала. Люблю цю сумочку на такому ланцюжку срібному, на вихід. Ось так тримаєте в руках і класно виглядає. Подивіться, який бісер. Бісер класний, такого темно-зеленого кольору, напевно, просто через те, що... А, і віддає не тільки темно-зеленим, а ще й фіолетовим трішечки, що всередині подивимось. Зелена підкладка. Подобається дуже. Можна змінювати ручки всередині, бачите? Також є такі, як це правильно сказати?
Хотіла сказати лунка. Є також місце для застібки. Перефразуємо, можна змінити ланцюжок, можна без ланцюжка. Класна річ, не скажу, що вона мегафункціональна в гардеробі, але коли йдеш на вихід, я думаю, дівчата, ви точно знаєте, про що я говорю. Ось буває така якась сукня чи якийсь костюм класичний, і ти вже свою повсякденну, повсякденну сумку ти не візьмеш, а щось таке цікаве, мінімалістичне для просто телефону. Мені здається, повинно бути в гардеробі нехай раз навіть у рік, але буде. Розумієте, про що я? Не знаю, крім телефону, що сюди ще можна помістити. Ця поясна сумка, вона не тільки поясна, можна її носити як кросбаді, вона взагалі настільки універсальна. Сумочка від Louis Vuitton, вона зі мною стільки пройшла, це подарунок. І вона настільки вмістка, що якщо ви хочете вкласти кудись кошти, обов'язково придбайте цю сумочку. Класна підкладка, вона м'ягесенька просто, виглядає в образах супер. Єдине, що фурнітура, ну, так як... Ну, от ви подивіться, просто в образі, мені здається, фурнітури трошки too much, але вмістка, брендова, класна, підходить взагалі під усе. І мені дуже зручно. Це остання, це новинка, <laughs> моя поясна сумочка. Так само, я не знаю, чому я залишила поясні сумки на останок. Ось така китиця, новесенька, тому якби є тут якась бумага. Сюди можна, така кишеня, можна сюди покласти телефон, можна з цього паску взагалі зняти цю сумочку. І буде просто такий ремінь, але мені подобається все разом носити, тут навіть можна ключі. Бачите, прицепити, але я не знаю, як це буде <laughs> виглядати все разом. Я купила от виключно для своїх оверсайз піджаків величезних. Підзбирає мені все і повторю, що коричневе з золотою фурнітурою завжди просто безпрограшний варіант в моєму гардеробі. Фух, якщо чесно, я навіть трішки втомилася розповідати, показувати, носити вам всі свої сумочки. Сподіваюсь, вам це відео зайшло, ви провели зі мною час. Сподіваюся, поставили лайк. І до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую.